Вітаю на каналі Чорний Кіт, це канал про тематичні та пригодницькі настільні ігри. Мене звуть Євген, і сьогодні я покажу вам кілька ходів у настільну гру «Призначення» або англійською Destinies. Призначення – це наративна пригодницька гра, в якій ви розігруєте певний сценарій, певну історію. У кожного є в межах історії якийсь герой, а в цього героя є певна доля, певне призначення, яке він має виконати. І ви маєте йому в цьому допомогти. Той, хто зробить це першим, перемагає у грі. Саме перемагає. Це не кооперативна гра, що є рідкістю для ігор подібного жанру. Це гра із цифровим контентом. Вам потрібен буде цифровий застосунок для того, щоб зіграти у неї. Отже, розпочинаємо. Я заходжу у гру, обираю базову гру. Обираю один з п'яти сценаріїв. Я обираю найперший сценарій Nature of the Beast – природа звіра. Загалом у грі п'ять сценаріїв, але наступні чотири об'єднані у єдину спільну кампанію. Обираємо режим гри. Я гратиму соло, і я оберу Solo Challenger, щоб було трішки цікавіше грати. І спочатку ми бачимо вступ, вступ до нашої історії. Я коротенько переповім, що тут написано. У селищі якомусь, а точніше, поруч із селищем з'явився якийсь жахливий звір, схожий на вовка, але значно сильніший та більший. І люди злякались його, бо він почав вбивати усіх підряд, багато людей вбив. Вони звернулись за допомогою до мера, до голови цього селища, а його теж нема, він десь зник. І тепер усі люди, по-перше, дуже налякані, а по-друге, шукають допомоги в когось ще. І це будуть наші герої, вочевидь. Далі ми обираємо героїв. На кожен сценарій завжди є три герої, і ви нічого про них не знаєте, окрім їх ось цих кодових імен. Я, мабуть, оберу найпершого. Це Нобл, шляхтич. І тепер я маю його підготувати. Я виставляю фішки вмінь відповідно до того, як це вказано. Intelligence п'ять, сім, дванадцять, дванадцять. Я беру карту свого персонажа. Візьміть одну монетку і візьміть меч, карта під номером чотирнадцять. І я маю взяти мініатюру. Беру мініатюру. Мініатюри у цій грі дуже-дуже маленькі, за винятком однієї. Все, мій персонаж готовий, я можу розпочинати. Точніше, рухатись далі. Так. Тепер ми викладаємо ігрову мапу. Застосунок показує нам, які плитки мапи викласти. Це, він говорить, буде західна частина міста. Тут є церква і таунхол. Таунхол зачинений. І в церкві стоїть священник, з яким можна буде поговорити. Поруч у нас східна частина міста.
Ця карта кладеться до лілиць. Тут у нас схили, це лісова дорога, і це якась левада, луг, звідки доноситься вой вовків. Застосунок попереджає нас, що звір підбирається все ближче, тож ми маємо не зволікати, і ми можемо розпочинати наш перший хід. І на початку кожного ходу ми відновлюємо один фіолетовий кубик, він називається кубик зусиль. Та перш ніж ми розпочнемо безпосередньо нашу гру, давайте спочатку розберемось, а що нам взагалі потрібно робити у цій грі. Для цього ми маємо подивитись на карту нашого персонажа. Перевертаємо її, і ми бачимо ось тут його мотивацію нашого персонажа, його персональну історію і два варіанти дій. Давайте спочатку про персональну історію. Вона в нього наступна, що він, цей наш молоденький шляхтич, завжди був боягузом, ніколи не брав участі ні в яких битвах, і через це, через те, що він постійно сидів просто в своєму маєтку, він не мав особливо високої репутації, його усі зневажали. Він дуже хоче це виправити, але на війну йти боїться. А от зі звіром вирішив, що це його шанс, він його зараз вб'є і заробить репутацію і повагу оточуючих. Ось це його головна мотивація. І в нас є два варіанти, два шляхи, як він це може зробити. По-перше, він може вбити звіра. Золотий шлях. Тут написано: знайдіть та принесіть два срібних предмети ковалю, щоб він зробив вам зброю і ви змогли нею вбити вовкулаку. Або ж є фіолетовий шлях. Зберіть мисливців, допоможіть трьом містянам і заробіть їхню довіру. Заслужіть їхню довіру. Отже, це два варіанти, що ми можемо робити. Ми можемо йти одним шляхом, можемо йти іншим, можемо змінити свою думку протягом гри. Це наша справа. Ці два варіанти, ці, ця наша мотивація і наші цілі ніколи не пояснюються іншим гравцям, вони тримаються у таємниці. І як ми це будемо робити? Ми будемо досліджувати ігрове поле наше, розмовляти із різними персонажами, знаходити якісь інші цікаві точки, взаємодіяти з ними через планшет і шукати, відповідно, кому б ми могли допомогти та як, і чи зможемо ми десь знайти срібні предмети. Отже, розпочинаємо наш перший хід. Ходи у призначення побудовані дуже просто. Спочатку ви переміщуєтесь по мапі, а потім взаємодієте із якоюсь однією активною точкою на поточному вашому тайлику. Коли ви переміщуєтесь, ви робите до двох кроків, але до двох можете залишитись на місці, і, мабуть, для першого свого ходу я так і зроблю. Я залишусь на ось цій центральній плиці, і е, тут в мене є лише одна дія, яку можу виконати. Я можу поспілкуватись із священником. Я зайду у церкву і поспілкуюсь. Це виконується через застосунок. Натискаємо на церкву, говоримо, що так.
Хочемо відвідати церкву. Бачимо опис церкви. Тут дуже багато людей постійно заходять, тому що всі налякані через цього звіра. Але в тому числі якийсь стурбований, наляканий сам священник, який виходить нам на зустріч. І далі внизу ми бачимо, що ми можемо зробити. Чотири різних варіанти дій. Я розпочну з того, що запитаю священника, що ж його так турбує. Це, мені здається, логічно. Друже, в мене є дилема, зізнається він, я хотів відвідати ромський табір, щоб поширити серед них слово Христа, але, по-перше, я не насмілюсь робити цього без дозволу їхньої гадалки, інакше це не має сенсу. А по-друге, з усіма цими шаленими подіями я не впевнений, чи взагалі я а, готовий ширити якісь добрі новини. І ми бачимо, у нас новий тепер пункт підбадьорити його, підбадьорюємо. Синя позначка, синя іконка означає, що ми маємо пройти перевірку. Перевірку інтелекту. Як це робиться? Це одна з базових механік цієї гри. Для цього ми маємо кидати кубики. Але спочатку ми маємо визначитись, скільки саме кубиків ми будемо кидати. Ми завжди кидаємо два білих кубики, це не обговорюється, вони завжди в нас є. Але ми можемо додати також будь-яку кількість кубиків із нашого пулу, кубиків зусиль. У нас у пулі наразі лише один кубик. І в чому фішка? Якщо ви забираєте звідси кубик, то він виснажується. І далі вам потрібно буде чекати, доки ви відновите ваші зусилля якимось чином, і тоді кубики будуть поступово повертатись назад у пул. Тож ви маєте розраховувати, відповідно, ваші зусилля. Я думаю, що для цієї дії я докладу додаткове зусилля, тому що ну, священник на дезморалі такий важкий час для всіх селян це не найкраще, тому краще б його підбадьорити. Кидаю кубики. Чудово. Рахуємо чотири, один, два, сумарно це сім. І тепер я дивлюсь на планшет і рахую, скільки в мене маркерів до позначки сім включно. Це два маркери. Відповідно, я маю два успіхи. Ось така механіка. Досить таки проста. Я маю, я маю два успіхи, я вводжу це у планшет, у застосунок. І бачу, що священник не те, щоб дуже переконаний моїми аргументами, але тим не менш погоджується, що таки да, потрібно працювати, бо хто ж, якщо не ти. Все добре, схоже, ми його більш-менш підбадьорили. Тепер ми спробуємо наступний пункт, останній, запитати про вашу долю. В чому тут фішка, дивіться. Переважна більшість карт у цій грі мають кю ар-коди. І протягом гри в деяких випадках ви можете засканувати кю ар-код, і це означає, що ви використовуєте якусь карту для певної дії. Ось цей пункт спитати про призначення вашого персонажа. Це типовий пункт у грі, він є майже у кожного ен пі сі. Він дозволяє вам отримати якийсь натяк від персонажа про те, як вам вирішити ваше призначення, один з цих двох шляхів. Тобто в нашому випадку нам можуть натякнути, а де ж нам пошукати срібних предметів і кому ще була потрібна наша допомога.
Ну, давайте запитаємо, священик нам краще розповість, мабуть, про те, кому можна було допомогти. Це фіолетовий шлях. Фіолетовий ку ар-код нам потрібен. Ми підводимо до камери, де вона камера? Ось. Я б тобі допоміг, говорить він, але лише після того, як моя дилема вирішена. Тобто спочатку допоможи мені поговорити із ромами, а вже потім і я тобі підкажу. Ну, окей. Можна теоретично спробувати вкрасти гроші із коробки для пожертвувань, але, по-перше, це якось аморально, да? Не хочеться з цього розпочинати свою гру, а по-друге, це потребує зеленої перевірки, це, здається, спритність чи щось таке, вона в мене не найкраще прокачана, як бачите, на, на шість я отримую лише один результат. Цього недостатньо. Тому ми не будемо цього робити, закриваємо. І що ми ще можемо зробити? Як бачите, одне, це все одна дія, одна взаємодія, яку я роблю протягом свого першого ходу. Я взаємодію із цим персонажем або із цим місцем доти, доки в мене є якісь варіанти, доти, доки застосунок дозволяє мені це робити. Так. І я можу ще помолитись. Помолитись – це, мабуть, добре. Ви помолились, ваша совість чиста, і ви відновлюєте усі свої кубики зусиль. Максимум три кубики зусиль може бути в пулі, і зараз ось таким нехитрим чином я їх всі повертаю назад. Релігія – це добре. Ось такий висновок. Так, все, більше я нічого не хочу робити, красти я не буду. Я натискаю кінець ходу. Мій хід на цьому завершено. Розпочинається другий мій хід. Відновіть один кубик зусиль, ну, у мене їх і так достатньо. Так, вдруге в церкву я не піду, я думаю, що я піду досліджувати щось, я піду ось сюди, на схід. Загалом, коли я переміщуюсь, я можу зробити до двох кроків, але коли я заходжу на ось такий недосліджений е, тайлик, який лежить до лілиць, то я мушу зупинитись ради дослідження. Отже, я переміщуюсь сюди, позначаю в планшеті, що я досліджую цю плитку і читаю, роблю все, що вона мені говорить. Тут знаходиться таверна у цій частині міста, місця та ремесленний квартальчик. Зазвичай ця частина міста бурлить життям, але наразі тут все порожньо. Тут у нас перехрестя і дерево із повішеним. Тут у нас ліс, в якому виють вовки. І тут у нас поля, вони замерзли. Так написано у застосунку. І маємо викласти активні різні точки. Отже, це таверна, а це коваль.
І будинок мера, той, який зачинений, бо мер кудись зник, якщо ви пам'ятаєте початок сценарію. Все, отже, я вже зупинився, моє переміщення завершено. Я тепер можу обрати, з ким я хочу повзаємодіяти у цей хід. Я можу зайти до коваля, я можу оглянути будинок мера, я можу зайти в таверну, подивитися, що там. Я думаю, що я зайду до коваля, відвідати коваля. Із ковалем можна торгувати, а тому, коли ми вперше сюди заходимо, то застосунок нам говорить, як підготувати його торгівельну колоду. Нам потрібна карта двадцять сім, дві карти чотирнадцять, два топора це п'ять, пастка номер шістнадцять, дві отмички за десятку. І маємо їх десь покласти поруч. Я ось тут покладу. Коваль дуже зайнятий, в нього дуже багато роботи через те, що всі налякані і замовляють з нього, як це не дивно, різного роду амулети. Але він запевняє нас, що добре працює із сріблом, це те, що нам, в принципі, потрібно. Ну, ми і так здогадувалися. Можемо запитати у нього, де нам взяти срібло. Це наш золотий шлях. Замість золотого чомусь випадково обрав фіолетовий, і, і коваль підказує мені, що у власника таверни є якісь проблеми з його постачальником. Не той ку ар код підставив, да? Незадачка. Ну, нехай. Можна запитати у нього щось про предмет. Давайте просто спробуємо або подивитися, як це працює. Запитаємо у нього про наш меч. Обережно, таким е, звіра не вб'єш. Ну, окей. Ви здогадались. До речі, що нам дає меч? Меч, бачите, коли ми проходимо червону перевірку, перевірку сили, він говорить, не кидайте ніяких кубиків, замість цього отримаєте гарантований результат десять. десять – це непоганий результат. Можемо в нього щось вкрасти, можемо з ним поторгувати. Давайте поторгуємо з ним. І це означає, що ми можемо взяти ось цю колоду торгівельну, яку ми до цього збирали, і щось з неї придбати. Ціна у нас у куточку. Ми можемо, арбалет коштує дві, у нас є всього лише одна монетка, бо ми були чесними і не крали нічого в церкві. Сокира є, сокира дає нам плюс два успіхи на кожну червону перевірку. Пастка покращує кидки на нашій зеленій перевірці. І є ще набор відмичок, які дозволяють, якщо їх скинути, то за кожен, за кожен інший предмет, який у вас є, ви можете посунути фішку вміння на одиничку ліворуч. Да, посунути фішку вміння. Ці фішки на планшеті, вони не статичні. Ви можете змінювати їх положення протягом гри, пересуваючи їх ліворуч. Таким чином зроблена прокачка вашого персонажа. І ви бачите, у вас є вибір. Наприклад, якщо я хочу покращити свій інтелект, я можу порухати ось цю фішку ліворуч і забезпечити собі мінімальний результат, хоча б один успіх на будь-якій кількості кидків, фактично. Да? Чи я можу рухати навпаки ось ці праві фішки ліворуч і таким чином покращуючи свої шанси на велику кількість успіхів. Це елемент стратегії у цій грі.
Так, я не впевнений, що я хочу щось купувати, але я, мабуть, спробую взяти собі пастку. Я витрачаю одну монету, забираю пастку собі, бачите, в мене є три слоти для предметів, більше їх мати не можна, в мене вже є зайнято два. Можна спробувати щось в нього вкрасти, але я не буду цим займатися, срібних предметів в мене немає, тому я закінчую свій хід. І розпочинається третій раунд. На початку третього ходу мого відбувається певна подія. Бачите, в сценарії закладені певні події, які рухають історію вперед незалежно від нас. У цьому конкретному випадку у нас у місті з'являється єпископ, який вирішив завітати до нас і перевірити, що ж тут у нас відбувається, що це за чутки про страшного звіра. І він відправляється у церкву. В той же час священник відправляється у бік ромського табору. Ну і по-хорошому я міг би тут залишитись і е, поспілкуватись з кимось у таверні, або покоперсатись у маєтку мера і подивитись, що там. Але я хочу рухатись далі, і я переміщуюсь на наступне ігрове поле. От сюди. Моторошне місце. Тут висить якийсь труп, повішений на дереві. Тут ромський табір розташований. Дерево із повішеним позначаємо. І ось він, наш священник, стоїть поруч із перехрестям. Давайте подивимось спочатку на дерево. Так, що тут написано? Поруч із деревом ми помічаємо дівчинку, ромську дівчинку, яка е, стоїть і дивиться на це дерево і показує вам пальцем на щось, а саме на гніздо, на пташине гніздо. Вона говорить, що в неї була ворона, яка туди втекла. Дуже корисна ворона, бо приносила їй багато якихось коштовних речей. Просить вас допомоги, щоб ви забрали ворону назад і віддали їй. Дивимось варіанти. Можемо запитати у дівчинку про нашу долю. Тепер потрібно не помилитись і підсунути золото, бо я шукаю все ще срібло. Тому золотий шлях, ось цей. О, я б могла вам допомогти, говорить дівчинка, вказуючи на дерево. Але тільки якщо ви допоможете мені із вороною. Угу. Тобто вона може дати щось срібне, що добре. Ворони в нас немає, чи можемо ми забратись на гору? Для цього нам потрібен якийсь предмет, мабуть, якась мотузка. В нас такого немає. Може, треба було взяти сокиру і зруб... можна було б тоді зрубати це дерево? Цікава думка, можна буде до неї повернутися згодом. Можна запитати дівчинку про якийсь предмет, я не знаю, пастка тобі не допоможе, дівчинка? Недостатньо, щоб зупинити чудовисько, але проти вовків спрацює добре, говорить дівчинка. А з вороною, очевидь, ніяк не допоможе. Так, тому все, що можу ще тут зробити, це уважно подивитись на дерево. Синій кидок. Давайте я максимально уважно подивлюсь на дерево. Я кину відразу два фіолетові кубики.
І мені дуже таки щастить, дванадцять – це максимальний результат, не дарма старався, і це, відповідно, чотири успіхи. Уважно оглядаю це дерево, і за допомогою дівчинки, і навіть без її допомоги, я помічаю, що тут ростуть якісь е, лікувальні трави. Це предмет одинадцять. Я отримав предмет одинадцять. Ось вони. Herbs. Що вони роблять? Плюс чотири до будь-якого вашого кидка. Але одноразова карта. Ну і, мабуть, я на цьому зупинюсь. Я думаю, що я достатньо вам показав для того, щоб ви зрозуміли, як грається ця гра. В принципі, це майже все, що є у цій грі. Ось це основний ігролад. Ви переміщуєтесь на якусь із локацій, взаємодієте у цій локації із кимось через застосунок, обираєте різні пункти, інколи потрібно підсунути якусь карту з ку ар-кодом, інколи потрібно кинути кубики. Я не показав вам прокачку своїх персонажів, але, в принципі, я згадав про неї. Інколи за якісь особливо вдалі дії та рішення ви будете отримувати очки досвіду, які якраз вам і дозволяють одне очко досвіду посунути дві фішки ліворуч. Ну і ви побачили, що є предмети, які дозволяють це робити, є якісь ефекти, які дозволяють це робити, будуть ефекти, які змушуватимуть вас навпаки рухати ваші фішки вмінь праворуч, ускладнюючи вам ваші вміння, ваші кидки. Інший цікавий момент – це фінал, це те, що відбувається, коли ви нарешті виконали ось це своє завдання. Наприклад, коли ми нарешті знайдемо два предмети і принесемо їх нашому ковалю, і він зробить нам потрібну зброю, то нам відкриється певний фінал. Якась інтерактивна дія в якійсь локації конкретній, куди ми можемо прийти і запустити її. Виглядає це точно так само, як і будь-яка інша взаємодія, за тим виключенням, що ви вже більше нічого іншого не робите. Тобто ви розпочали свій фінал, і ви постійно у ньому. Він триває декілька ходів зазвичай, і ви вже не переміщуєтесь, ви вже не йдете у інші локації, а виключно а, взаємодієте у цьому фіналі. Зазвичай це якийсь кульмінаційний момент, якась фінальна битва зі звіром, наприклад, у нашому випадку, мабуть. Так? І е, ви намагаєтесь використати усі свої вміння, усі свої предмети, які ви накопичили. На фінал також впливатимуть ваші рішення протягом сценарію. Хтось, кому ви допомогли, прийде і допоможе вам у фіналі у бою проти звіра, наприклад, або ще щось. Причому в кожного персонажа, вочевидь, своя доля і свій фінал, і ці фінали вони можуть перетинатись. Може статись така ситуація, що кілька гравців будуть розігрувати свої фінали одночасно. І якщо це стається, то це вже така зовсім кульмінаційна частина гри, тому що фактично це, як бачите, гонка. Хто перший виконав свою місію, дійде до фіналу, а сам фінал, сам розіграш фіналу – це ось така фінішна пряма. Ну і це, мабуть, все, що я хотів вам розповісти про гру призначення, по ігроладу, про те, що я особисто думаю про цю гру, про що мені сподобалось, що мені не сподобалось. Про все це я розповідатиму у своєму наступному відео. Дочекайтесь, воно вийде незабаром. Ну а на цьому все. Підписуйтесь, залишайтесь на каналі, допомагайте Збройним силам України. Все буде добре. Слава Україні!